Він же там споглядає з неба за ту церкву, яку він молився і боровся. Тому і ми повинні пам'ятати про нього в своїх щирих молитвах.
Сьогоднішній день ми розпочали із служби Божої, яку очолив Іосаф, високопресвященний владика, також владика Андрей долучився, і владика Даниїл, який є настоятелем цього монастиря, який споруджений на території Голицької територіальної громади. Він також був довший час митрополитом, тепер пішов на відпочинок. Саме він єдиний, мабуть, в Україні створив храм у вигляді ковчега, і, власне, в цьому ковчезі сьогодні відбувалася служба Божа, яка була очолювана такими поважними людьми, як Іосаф, високопресвященний митрополит. Власне, цього року є рік Володимира Романюка, сто років ми святкуємо у нашій громаді. І, власне, ця подія присвячена сторіччю із дня народження цієї великої людини Володимира Романюка, патріарха України.
Не було в нього розпорядку, коли кого прийняти. Він всіх щиро любив, і недовго була його патріаршська дорога, але він своїм життям заслужив, щоб дійсно, як голос його був в пустелі, як він казав, якщо держава має залежну церкву, вона не може бути державою. І сьогодні Михаїл нехай оберігає нашу державу, бо він є охоронцем. Хто як Бог, а проти Бога, дорогі мої, не можна воювати.